Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для близнюків на січень місяць. Побачимо, що вас чекає, можливо, карти дадуть вам якусь пораду, близнюки. Також хочу нагадати, хто ще не переглядав свої таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете перейти на канал і подивитись. А також хочу вам попросити ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватись на канал, хто ще не підписався. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас ваших коментарів стосовно, як у вас програлись енергії грудня місяця. Ну, давайте розпочнемо наш таро-прогноз на січень. І розпочнемо ми з сигніфікатора для вас. Яка головна енергія січня дві тисячі двадцять четвертого року буде у близнюків? Сигніфікатор січня для близнюків. Королева мечів. Королева мечів – це прийняття рішень. Потрібно буде е, приймати рішення. Або близнюки – це жінка вашої стихії, це близнюки, терези або водолій. Можливо, вона вам буде давати, е, прояснить ситуацію в вашому житті, вашій е, якійсь справі, вашій якійсь ситуації, для вирішення якоїсь ситуації. А хочу ще зауважити, що королева мечів, вона, вона завжди холодна і, можливо, навіть агресивна. Можливо, це ще у деяких близнюків програється як постане питання зі здоров'ям. І королева мечів каже, що якщо в когось виникають питання зі здоров'ям, потрібно обстежитись, потрібно звернутись до спеціаліста. Давайте розглянемо більш детально, що чекає близнюків в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, що очікувати близнюкам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? А потім зробимо фінальну карту, фіналізуємо. Ну, ви знаєте, це можливо стосуватись, ваші рішення можуть стосуватись вашого добробуту, ваших результатів, ваших доходів, можливо, тому що імператриця – це е, результат, який вона вам принесе. Але вона натякає, що це все ще згодом. Можливо, деякі близнюки, дівчата дізнаються, що вони вагітні. А також деякі близнюки, можливо, будуть, поїдуть в гості до своїх мам, тому що імператриця – це в нас мама. А також е, імператриця нам може натякати на, на, е, на любов, на відносини, а також на ваш результат. Ну, давайте подивимось, що це за королева мечів і з чим це пов'язано. До речі, близнюки, в січні місяці у вас з'являться нові можливості. Е, тих, яких у вас раніше не було, для вирішення ваших питань. Ви зможете керувати ситуацією, ви зможете вийти з ситуації, у вас буде на це можливість. І скористайтеся нею. Можливо, деякі терези отримують сертифікат або диплом. Ну, тому що це можливості, так? Можливості знань, досвід, щось у вас е, з'явиться, якийсь шанс для вирішення ваших питань. Ну, зразу, зразу починається з старших арканів. Королева Пентаклів. Можливо, ви будете вирішувати питання стосовно своїх фінансів, тому що м, у нас королева Пентаклів – це жінка по знаку зодіака, телець, діва або козеріг, буде присутня в вашому житті. А також королева Пентаклів нам каже, що з фінансової сторони все буде стабільно. Але будуть, можливо, якісь маніпуляції стосовно фінансів. А також королева Пентаклів каже, що ви отримаєте свій результат. У вас з'явиться можливість вирішення свого питання і отримання результату. А також дев'ятка кубків. Я вас вітаю, близнюки. Давайте ще завершимо розклад. Це здійснення вашого бажання. Це те, що ви запланували, у вас воно здійснилося. Але як воно пов'язано з королевою мечів, напишіть в коментарях, як у вас це програється.
За е, дев'яткою кубків у вас здійснилось бажання. Ви задоволені результатом, ваші фінанси е, вас задовільняють, ваш результат вас задовільняє. Це чудово. І дев'ятка кубків – це кульмінація якоїсь ситуації. Щось вже скоро буде завершуватись, але закінчиться це дев'яткою кубків. Реалізація бажаного. Далі, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів нам розповідає про якийсь новий шлях, нову дорогу. Це, можливо, стосуватися пентаклів, а можливо, це якісь, якесь навчання також може бути. Також деякі близнюки можуть отримати якийсь подарунок або якусь доплату. Ну, це е, по пажу, це невеликі такі кошти, наприклад. У деяких близнюків відкриється якась нова дорога. Можливо, ви зміните направлення в своїй роботі, тому що пентаклі – це в нас дорога до грошей, до фінансів. Це, можливо, новий дохід. Це ще так може програтися. І знову тут, дивіться, король пентаклів, багато фігурних карт. І це люди земної стихії присутні, так? І, до речі, вам цей король може допомогти в вашій е- новій справі. Можливо, це пропозиція, ви отримаєте е- повідомлення, так? От, е- пропозицію якусь стосовно фінансів. Це підтримка пентакливого короля. Давайте, близнюки, зафіналимо січень для вас. Як закінчиться січень дві тисячі двадцять четвертого року у близнюків? Результат січня. Якою енергією закінчиться? Близнюки, я вас вітаю. У вас десять кубків. Щось буде пов'язано з вашою родиною. Можливо, це якісь зустрічі. Можливо, ви будете, поїдете на, на якесь свято до батьків, до ваших родичів. Це сім'я воз'єднується. Це у нас тут дев'ятка кубків, це здійснення бажаного, а тут максимальний результат. Але цей результат, знаєте, от по те, що ви бажали, те, що от по, по серцю у вас іде, дуже добрі відчуття, спокійні емоції. О, я дуже рада за вас, близнюки.
Але е, як відіграється у вас ця королева мечів, будемо спостерігати. Близнюки, січень місяць вам відкриє якісь нові можливості. Можливості вирішення в ваших питаннях, в ваших справах. Фінансова сторона у вас буде стабільна. Ви можете здійснити своє бажання, свої задумані плани у вас здійсняться. А також може розпочатися у вас нова дорога до пентаклів або в будь-якій сфері життя цей пажик може програтися. І завершиться місяць це сімейним святом. Вас порадують близькі, вас підтримують на роботі. Я дуже рада за цей прогноз. Близнюки. Це був таро-розклад для близнюків на січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!